За різних життєвих обставин чимало домашніх тварин опиняються на вулиці без тепла, підтримки та звичного людського піклування. Але на цьому їхня історія не закінчується. Завдяки чуйності та щоденній праці працівників комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» ці хвостаті друзі отримують другий шанс. Шанс на турботу, безпеку і новий дім. Серед таких історій Річард – молодий, активний і життєрадісний пес, стерилізований, вакцинований і абсолютно готовий вирушити додому хоч сьогодні.
Він у нас один із наймолодших наших пацієнтів. Він лікувався тривалий час. Це підліток, хлопчик. Він компанійський, лагідний, зовсім молоденький. Тому ми думаємо, що його дуже легко можна буде навчити і командам, і привчити до проживання в квартирі.
Щоб підтримати Річарда, не обов'язково забрати його одразу. Можна просто завітати, вигуляти, подарувати смаколики чи приділити кілька хвилин людської уваги. Шанс подарувати комусь із пухнастиків справжнє щастя у ваших руках. Дізнатися більше історій про таких, як Річард, можна на сторінках підприємства у соціальних мережах, а також за адресою та контактами, які зараз бачите на екрані. Там на вас уже чекають десятки маленьких сердець, які хочуть бути почутими, бо кожному герою потрібен свій дім, і, можливо, саме ви станете домом для когось із них. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.